Ірина Антонова від повномасштабного вторгнення виконувала різні завдання у центрі комплектування. Вартувала на блокпостах, готувала їжу в тилу, нині виконує обов'язки чергової. Прийшла сюди жінка не одна, а разом зі своїм чоловіком.
Вирішила більше не переживати те відчуття, як він був в п'ятнадцятому році, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік був у АТО. І вирішила бути разом, щоб не переживати, де він, що з ним. Ну і поклик серця.
Геннадій Антонов несе службу на блокпосту. Каже, що робота, яку доводиться виконувати, буває різна.
Копаємо окопи, обустраємо окопи, бліндажі, готуємо позиції.
Працівник цього центру Євген Жусупов згадує, як побачив цю родину вперше.
Познайомився я з ними з перших днів повномасштабного наступу. Так як вони казали, офіційно, то двадцять восьмого лютого зараховані, але з перших днів вони були в чергах під нашим центром комплектування. Вони записали списки до роти охорони, підтвердили все, їм сказали почекати. Але перетелефонували тільки Ірині Миколаївні і сказали, що ви зараховані. Вона ж здивувалась, а чоловік? А чоловіка поки, поки не підтвердили. Вони вже приїхали сюди, і чоловік такий в полугнівному тоні, як це, ви каже, жінку ви забираєте, а мені, а мене не забираєте. І тому так і вирішилось, якби, що вони будуть проходити службу разом.
Спочатку голова родини намагався передати свій досвід та знання дружині.
Я казав, що ну, як, як треба служити, ну, куди, що. Ну, вона не слухає, вона ділає по-своєму. <laughs>
Не завжди родині Антонових вдається йти на чергування разом.
Не прошу, ну командири це розуміють і йдуть на зустріч. І буває так, що під, підлаштовують наші зміни, коли, коли є така можливість. Коли нема можливості, тоді вже ж буває тут на порозі тільки зустрічаємося. І
Одружені Антонови двадцять вісім років. За словами Ірини Миколаївни, не разом були лише одного разу.
від'єднані один від одного були тільки от півтора року, як він служив у АТО. Завжди разом, і на роботі разом, і вдома разом. І в горі і радості, да, у нас дві чудові донечки, двоє внучат, які залишилися вдома. Вони розуміли, що мама така у них вдома сидіти не буде. І вони розуміли, і з розумінням до цього поставилися. Ну, і я їм за це вдячна, що вони не бросили дім, що вони там підтримують порядок і все, все так, як треба, чекають нас додому.
За словами Ірини Антонової, ставши військовою, вона прийняла правильне рішення.
Ні одної секунди я не, не думала, що я вибрала не, не ту е, дорогу, яку, яку було потрібно. Я себе відчуваю в сім'ї. Ми за рік так зріднилися всі, і незважаючи на те, е, ну, побратими є, які полягли, Дуже боляче.
Я вважаю, що до осені перемога буде. Ну, перемоги не буде, поки вони на нашій території.
Аби вона швидше настала, каже родина Антонових, вони й пішли служити. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Суспільне новини, Сумщина.